Я розкажу вам кілька случаїв. Оце лічення цього раку. Одна жінка вже була, вмирала. Посовітували доволі смішний спосіб, неестественний, дуже простий. Брати яйця курячі, свіжі, щоб гніздо було чистеньке, все нормально, кури ходили в чистому. І помить яйця, тільки знесені, помить яйця, цю воду випить. І все. І кожен день пить цю воду, що миті яйця. Яка, мов, логіка? Слухайте внимательно. Що таке кур, курка? Знесе яйце. Якщо його помить, Галя, зразу помить і положить, воно довго лежатиме?
Ні. Там
Зразу воно завоняється. Вон- А якщо воно не помите, слухай, воно не помите, воно лежить місяць. Бо Тому що в курки, коли вона несе яйце, виділяється антибіотик, який убивав всі мікроби. І яйце лежить, дихає, про нього воздух його проходить, а, а мікроби всі погибають. Оцей антибіотик його обволочений. Оце яйце.
That'll do it.